Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга», і це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою і корисною інформацією з історії нашої України. В історії українського козацтва шістнадцяте століття традиційно вважається лицарським періодом, адже тодішнє козацтво являло собою всуціль лицарське товариство вільних, озброєних і рівноправних воїнів. А головними базовими концептами навіть самої козацької ідеї були воля і слава. І гучна слава ця, тобто всеукраїнський та міжнародний імідж, була б неможливою без харизматичних, героїчних та навіть шалених провідників цього лицарського товариства, його очільників. Сьогодні піде мова про таких визначних гетьманів цього періоду, як Самійло Кішка та Іван Свірговський. Київський шляхтич Самійло Кошич опинився серед козаків приблизно у тисяча п'ятсот п'ятдесятому році, коли йому виповнилося двадцять. Отримавши від побратимів прізвисько Кішка, він брав участь у всіх походах князя Дмитра Байди Вишневецького, набув великого бойового досвіду та авторитету серед козаків. А після загибелі Вишневецького саме він став лідером низовців. Ймовірно, десь у тисяча п'ятсот шістдесят сьомому році його обирають гетьманом. Кішка одразу взявся формувати потужний морський флот, на чолі якого здійснив напади на міста Козлов, Ізмаїл, Кілію, Акерман та Очаків. І кілька разів розгромив османські ескадри в морі, через що турецький султан почав погрожувати королю Речі Посполитої великою війною. Відповідно, наляканий погрозами Сигізмунд другий Август вимагав, аби козаки зійшли знизу, оселилися біля прикордонних замків, записалися до реєстру на королівську службу і воювали лише там, де їм накажуть. Частина козаків погодилася на цю пропозицію, їх стали називати реєстровими. А очолив їх спершу черкаський староста князь Михайло Вишневецький, а потім шляхтич Ян Бадовський. А от тими козаками, що не схотіли вступати на офіційну службу, і далі керував Самійло Кішка. Але у тисяча п'ятсот сімдесят третьому році в одному з морських походів його ескадра зазнала поразки від османського флоту, а сам гетьман потрапив до полону, де його очікувала найсумніша доля. Він став гребцем на галері, що тривало більше чверті століття. А от що було далі, про це розкажемо згодом.
Тим часом запорожці обрали собі нового гетьмана шляхтича Івана Свірговського, який теж відбув лицарську науку ще за Байди, а потім за Кішки. У березні сімдесят четвертого року він з козаками перебував біля Дністра, куди до них і прибули посли від молдавського господаря Івана Третього Води Лютого. Той попрохав у запорожців військової допомоги у війні проти турків за незалежність Молдавії. При цьому Івоня запропонував платню козакам, яку вони самі собі назначать. Попри королівську заборону, козаки погодилися. Іван Свірговський прибув до табору Івоні на чолі козацького загону у близько тисячі чотириста шабель. Під час святкового бенкету Івоня на срібних тарелях наказав винести козакам золото, але запорожці відмовилися прийняти його, а Свірговський відповів, що не золото привело козаків сюди, бо воно для них на останньому місці, а запал козацький допомогти християнській державі в боротьбі проти невірних. двадцять четвертого квітня молдавське козацьке військо у бою під Мокшанами завдало першої поразки авангарду об'єднаних османсько-волосько-угорських сил, які загалом налічували більше ста тисяч вояків. За чотири дні під містом Сорока козаки повністю розбили окреме османське військо і взяли в полон їхнього головного командувача Кара Мустафу Пашу. На початку травня Свірговського війська та Івоні зайняли сусіднє князівство Семигород, Семиградя або Трансильванію. Потім вони рушили до могутньої фортеці Браїлів, де зачинився волоський господар Петрило. Вночі козаки в повній тиші підійшли до османського табору, що стояв під містом, здійснили раптову атаку і повністю розбили турків. Далі Івоня взяв в облогу Браїлів, а Іван Свірговський розбив надіслане на підмогу обложеним турецьке військо, положивши на місці бою сім тисяч османів. Потім козаки самостійно захопили османську фортецю Тягиня. Об'єднавшись знову з військом Івоні, вони взяли фортецю Тейну. Далі Свірговський з приданими молдавськими солдатами рушив на Білгород, де формувалася нова турецька армія. Під містом він поділив козаків на три загони і, не даючи часу ворогові вишикувати своє військо, напав на нього з трьох сторін. Османи збилися в купу, бій тривав годину, врешті турки почали втікати. У цьому бою загинули три козаки і сто молдаван, а османський командир та двісті турків було взято в полон.
Після цього гетьман спалив передмістя Білгорода і повернувся до Молдавії, де поділив військо, одну частину під командуванням полковника Сави Ганжі послав до, на Бухарест, а з іншої сам пішов на Галац. Дорогою вони завдали кількох поразок туркам. Також гетьман вислав гінця на Запорожжя до кошового отамана Фоки Покотила, щоб той вийшов на човнах у море і перегородив османам шлях до Дунаю і Дністра. Бо турки мали вислати підмогу своїм. Покотило із запорожцями зібрали флотилію і здійснили рейд Придунайським узбережжям, де зруйнували Ізмаїл, Кілію та Акерман. Але султан Селім другий вислав проти них величезний турецький флот, з яким козаки зіткнулися у гирлі Дунаю. У тривалому запеклому морському бою запорожці загинули всі до одного разом зі своїм славетним отаманом Покотилом. Тим часом господар Івоня розпустив своє військо на відпочинок, а хотинського Баркалаба, тобто коменданта, і Єремію Чарневича відправив контролювати ситуацію на Дунай. Але там Чарневича підкупили османи за тридцять тисяч цехінів. Він приховав від Івоні інформацію про переправу двохсоттисячного османського війська через Дунай. Іван Свірговський попередив господаря про можливу зраду і справжню кількість турків, але Івоня не повірив, бо довіряв Чарневичу. Зібравши тридцять дві тисячі вояків, господар у середині червня вийшов до Кагульського озера і став там табором. Козаки між тим розбили османський авангард і знову вказали Івоні на величезну кільку, кількість ворогів. Лише тут він зрозумів, що його зрадили. Але було пізно, і Єремія Чарневич під виглядом наступу на турків привів до ворожого табору і наказав скласти зброю тринадцятьом тисячам добірної молдавської кінноти. Івоня наказав направити на зрадників вісімдесят своїх гармат. Деякі в паніці почали повертати назад, і тоді по них також відкрили вогонь османи. У результаті всю цю кінноту знищили з двох сторін гарматним вогнем. Османи одразу здійснили дві атаки на табір Івоні і козаків, але їх відбили артилерією. Але потім пішов сильний дощ. Вода підмочила порох, і використовувати гармати далі молдавани вже не могли. Турки і татари скористалися цим і пішли у тотальний наступ. Молдавське військо не витримало і кинулося врозтіч.
Турки добивали втікачів у полі. двісті п'ятдесят козаків Свірговського і залишки молдаван окопалися у сусідньому селі. При цьому у старому таборі вони замінували всі свої гармати, і коли турки наблизилися до них і хотіли використати, то вони вибухнули. чотирнадцятого червня османи послали обложеним пропозицію здатися добровільно. Івоня довго вагався, але після поради з козаками поїхав у ворожий табір, а його військо чекало поруч. Там він уклав умову з османами дати можливість обложеним перейти через Дунай. При цьому кожен з турецьких пашів присягнув честю сім разів. Але несподівано паша Капіюш зрадливо вдарив мечем беззбройного Івоню в лице та в живіт, і тоді дав на розправу яничарам, які йому напівживому стяли голову, а тіло наказали прив'язати до двох верблюдів і розірвати. Далі османи, не дотримуючись угоди, кинулися на молдаван та козаків, які не встигли повернутися до свого укріпленого табору. Молдаван нещадно винищили, а козаки, зрозумівши, що виходу немає, побудувалися у каре та відчайдушно кинулись на османське військо в свій останній бій. Козаки мужньо захищались, завдаючи болючих втрат ворогові. Врешті з двохсот п'ятдесяти їх залишилося тільки шістнадцять поранених та безсилих, які були взяті в полон. Збереглися прізвища деяких з них: Козловський, Задорський, Янич, Залеський, Копицький, Рожковський, Соколовський, Лебезовський, Чижовський, Садзінський і сам гетьман Іван Свірговський. Своєю славою і небаченою хоробрістю вони здобули в османів неабияку повагу. Їм зберегли життя та відправили до Стамбула. З полону всіх їх згодом викупили побратими. А от доля гетьмана Івана Свірговського не була такою щасливою. За наполяганням турецьких командувачів важко пораненого козацького ватажка обезголовили одразу після полонення. Місцеві люди поховали його під містом Кілією. Після цього турки зайняли всю Молдавію та Волощину, а султан Селім другий наказав повсюди ставити фортеці, з яких османи мали намір йти далі на Покуття і Річ Посполиту. Але їхні плани знову зруйнували запорозькі козаки, які наступними роками під рукою нового гетьмана князя Богдана Ружинського завдали туркам страшних поразок. Ми про це розповідали в окремих випусках.
А що ж Самійло Кішка? Пробувши майже двадцять шість літ у тяжкій неволі, прикутий до галерного весла, у тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році він організував повстання і втечу невільників. Діло було так. Галерний ключник Лях Бутурлак, поляк, який у полоні прийняв іслам і тепер прислужував туркам, підмовляв Самійла Кішку до зради, але колишній гетьман відкинув цю пропозицію, натомість при зручній нагоді разом із козаками звільнився з кайданів, знищив турецьку сторожу, захопив галеру і повернув до України з-під кримських берегів. Біля Тендрової коси вони натикаються на запорозьку флотилію, що під рукою тодішнього гетьмана Семена Скалозуба якраз вирушила з Дніпра у морський похід. А тепер зупинилася на перепочинок і чекала попутного вітру. Побачивши галеру, Скалозуб віддав команду стріляти по ній з гармат, але Кішка дістав з потаємної кишені у штанях і вивісив запорозький прапор, який весь цей час носив із собою. І так козаки зрозуміли, що це пливуть свої. Поспілкувавшись з побратимами і перепочивши, колишні невільники рушили на цій же галері у Дніпровський лиман і далі на Січ. По поверненні в Україну Самійло Кішка на подяку святому Миколаю за порятунок з полону фондував будівництво у Києві храму на місці нинішньої церкви Миколи Доброго. Від первісної церкви досі збереглася дзвіниця. А Семен Скалозуб тоді продовжив похід, маючи кінцевою метою взяти османську фортецю Азов в Азовському морі. Пройшовши вогнем і шаблею кримським узбережжям, козацька флотилія перетнула Чорне море, поруйнувала Анатолійське узбережжя, а звідти вирушила до Керченської протоки. Але там на них чекала пастка, потужний османський флот гарматним вогнем відтиснув козацькі чайки у малу затоку, чим позбавив їх маневру. Майже всі чайки були потоплені, а більшість козаків загинула і потрапила в полон, у тому числі Семен Скалозуб. Чимало їх османи повезли до Стамбула. Лише кільком чайкам вдалося вирватися із того жорсткого бою і під покровом ночі відірватися від погоні. У цей важкий для запорожців час вони знову покликали на Січ Самійла Кішку та обрали його гетьманом. Зібравши кілька тисяч козаків, він вирушив у морський похід шукати Скалозуба з побратимами. У морі козаки розбили османський флот, взяли штурмом міста Синоп і Трапезунд, де визволили багато невільників. Опісля Кішка заповзявся вирішувати і політичні питання, позаяк у цей час все військо запорозьке вже чотири роки перебувало у колективній баніції.
Ну, тобто всі козаки були позбавлені прав і засуджені до вигнання за межі Речі Посполитої після повстання Семерія Наливайка. Держава якраз потребувала козацьких шабель та мушкетів. У тисяча шестисотому році Польща намагалася посадити на молдавський престол власного ставленика Симеона Могилу, і без допомоги запорожців було не обійтися. Тому Самійло Кішка фактично виторгував у короля Речі Посполитої Сигізмунда третього скасування діючої баніції та офіційного визнання козацтва як суспільного стану. У війні проти мултянського господаря Михая Хороброго, який об'єднав під своєю владою три придунайські князівства – Молдавію, Валахію і Трансильванію, запорожці відіграли вирішальну роль. Зокрема, саме вони завдали нищівної поразки його війську під час битви на річці Телезіна неподалік села Букова. Тоді козаки по горло у крижаній воді тихцем перейшли велике болото з гарматами на плечах. Несподівано вдарили на ворогів і розігнали їх. І хоча Самійло Кішка тоді тимчасово поступився булавою молодшому Гаврилу Крутневичу, згодом запорожці знову обрали його гетьманом. Оскільки козаки блискуче показали себе в молдавському поході, польський уряд виявив готовність піти на найширші поступки для них. А за це наступного тисяча шістсот першого року держава знову запросила військо запорозьке на допомогу. Тепер вже у новій війні проти Швеції за володіння інфлянтами, сучасна Естонія. Восени двотисячне козацьке військо під проводом гетьмана Самійла Кішки вирушило до Лівонії. Завдяки активним діям козаків капітулювали гарнізони міст Валмієру та Ергеме. У ніч на двадцять восьме лютого тисяча шістсот другого року запорожці атакували і захопили місто Полцама неподалік потужної фортеці Фелін, нині місто Вільянді в Естонії. Але зранку під час штурму цитаделі сімдесятидворічний гетьман Самійло Кішка загинув від ворожої кулі, йому прострелили голову. Проте ходили чутки, що його могли вбити підіслані агенти чи навіть свої ж козаки, адже цей похід став для них вельми тяжким. Через відсутність у тій місцині деревини козаки для прожиття були змушені рити землянки у промерзлому ґрунті. Їм бракувало теплого одягу, провізії, фуражу. Уряд затримував обіцяну платню. Вони бунтували і навіть раніше погрожували Кішці побиттям камінням. Як би там не було, тіло улюбленого гетьмана козаки зберегли, а згодом перевезли в Україну та поховали у Канівському монастирі. Новим гетьманом замість Самійла Кішки козаки обрали того ж Гаврила Крутневича. Навесні вони взяли участь у переможній битві під Тарту, у штурмі і захопленні Феліна, взятті міста Анрепа. Але за відсутності грошей через дезертирство та бойові втрати польське коронне військо фактично перестало існувати.
Тому у вересні тисяча шістсот другого року козаки припинили воювати та вирушили до України. Затримавшись на довгий час у Білій Русі, вони помстилися міщанам та шляхті кількох тамтешніх міст за участі у розправі над козаками Наливайка. Повернувшись додому, вони вже навесні наступного року. Героїчні історії життя, боротьби та загибелі славних запорозьких гетьманів Івана Свірговського та Самійла Кішки і нині слугують тим безцінним дороговказом, який має вести і сучасних захисників України до нових перемог над старими ворогами. Пам'ятаючи безпрецедентні подвиги лицарів минувщини, знайдемо сили і для нинішньої боротьби за нашу волю, незалежність і навіть саме право на існування. Слава запорозькому козацтву! Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське запорозьке козацтво, книгу «Сили». А зараз запрошую вас підписуватися на цей канал, коментувати і лайкати всі випуски. І з вами був я, Валентин Терлецький. До побачення.